Для мене шен це завжди живильна вода. Отак. Дайля, дайля, дайля. Вигляду, значить, чорнобривці є, да?
Нема. Це зефір.
А це Тарас.
Будемо піднімати Тарасову духовність. Привіт усім! Це Лілія Сарра, я вас вітаю у чайному гніздечку. І в наш сьогодні між сьорбками. Це перший випуск нового року. Раді вас вітати знову у гніздечку.
Та, вітанечка всім, дружбанам і не дружбанам, які нові на цьому каналі. Поймете все. <laughs>
Так, все буде зрозуміло. Повертаємося до буденності, до повсякдення, наповнюємо його різними маленькими ритуальчиками, які допомагають нам загалом розслаблятися, надихатися і жити то життя. І одним із таких ритуальчиків, звісно, що є чаювання. І сьогодні будемо чаювати прикольний, цікавий, дуже розслабляючий тяо пей. І ми його будемо проливати і чаювати з шеном.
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 Ох, божечки. До вашого відома майже 2 тижні чай не пив. <laughs> Такі вони чайні майстри оці, роблять перерви. Ну, насправді пив, але не так багато. І тому мені здається, що якщо мене вчора від гоніння унесло, то сьогодні буде... Ай, господи, помилуй. <laughs>
Направду, ти знайомий з цим шеном, мені цікаво, чи ти його вгадаєш, чи ні?
Блін. Це щось молодий, правда? Не молодий?
8-го року, якщо мені пам'ять не зраджує.
Ну, не Чучинпу.
Чучинпу.
Чучинпу, добре. У мене перша думка була ясно, все, Чучинпу, а потім таки понюхав, та ні, він якийсь не такий, бо він мені був якийсь більш, що землянистий чи що.
Для мене чучинпу – це завжди сухофрукти, трави і досить м'яка історія, направду.
Угу. Та він м'якенький.
Для мене чучинпу завжди відкривається як солодкий черешневий компотик.
Більш якийсь навіть варені, він прям насичений дуже.
Угу.
Компотик він ще такий.
Я дуже сильно люблю чучинпу, я млинець колись купила.
<laughs>
У мене все ще є цей млинець, десь половинка. Я його не дуже часто п'ю, але дуже люблю.
Це такий листок чи що це? Це листочок, да?
Так. Це в мене від як його, монстера листя скинула.
Оновлення.
Я вирішила, що поживе в мене трішки листочок на дошці.
Ти, мабуть, ситочку забула. <laughs>
Та нормально.
Ні, просто А, ну хіба наша, ну добре, просто дивись, воно так стоїть якесь неприкаяне.
На ще нормально.
<laughs>
Та ні.
Боже, яке воно гаряче. <laughs> Мені здається, після 2 тижнів в мене всі м'язи, знаєш, відновились до <laughs> заводських настроєк, і тепер такі, ти що?
Занадто гаряче.
Угу.
Знаєш, чому піалочку без різних ручечок і тому подібного? Тому що історично вони вважали, що якщо тобі гаряче брати в руки піалу, то значить тобі і за гарячий чай. І тоді, коли комфортно вже піалу брати в руки, тоді і треба пити чай.
Тоді, понятно, приємно. Європейці ніхера не вміють думати. Зробили ручку, щоб було їм зручно. Боже, для мене шен це завжди живильна вода отак. Енергія ци проходить, вверх, вниз.
А шен — це завжди насолода.
Угу.
Я була згадувала цими днями, записувала відео, нарешті записала відео знайомства.
Ура!
Вийде завтра.
Ура!
Та, але ви це відео побачите вже після того.
Угу.
І згадувала, який чай був моїм самим першим, саме китайський чай.
Угу.
І я зрозуміла, що це був шен.
Шен?
Шен. Молодий шен. Я згадувала, думала, який ми тоді пили чай з Валерієм.
Угу.
І я дійшла до висновку, що то був шен.
А в мене був перший, по-моєму. Ну, я був вже жертвою.
Шен, а потім білі.
Я був жертвою маркетингу вже. Я вже це, знаєш, типа, ну, готовий набір був Тигуанінь, Дахунпао і Пуер. І, по-моєму, перший це був Пуер. Швидше за все, бо він більш був на слуху. Ну, якось, типу, я більше чув про нього.
Потім я купив собі цілий брикет цього пуеру. Ну, не цього, якогось іншого, але я прям такий пив, пив, бо я думав, що це так має бути, що він якийсь такий невкусний, <laughs> що це так правильно. <laughs> Я знущався над собою з перших пів кілограма чаю. <laughs> Ні, ну,
Чайне знущання.
ні, там не пів, там 250 грам, напевно, було. От. Ні, ну він був, ну, дійсно якийсь землянистий такий. Нічого. Ну, я не буду розказувати, де я купляв, щоб, кажуть, люди пройшли свій шлях від початку і до кінця.
Угу. Як на мене, завжди вартує от перші якісь чаї. У мене зараз буде серія відео. Якби я починала знову чаювати, я б почала б з цзіньцзюнмею.
Угу. О, ну та, це прям те, що треба.
Це найкращий варіант початку чаювання, як на мене. Тому що прекрасний червоний чай, прекрасні стани, прекрасні відчуття і реально супер адаптативний чайочок під будь-який стан, під будь-який настрій і загалом дуже-дуже добре.
Угу. І смачний, просто смачний. Людям треба відчути смак.
Так, просто смачно, це прекрасно. Мені останнім часом дуже зайшла хейча від Tea Priori. У них є прикольна хунанська хейча.
Угу. Да, в мене друг час від часу якийсь чай підкрадає собі на роботу. Ну, типа, ну як підкрадає, там майже якийсь чай. Ну я йому зазвичай даю пуери, щоб він роздуплився.
Mm.
Або габу, щоб не роздуплився. Один попросив пуер, у мене пуеру не було, щось пакетика ніякого. Вже все випив у мене, бо я пуеру не п'ю, я часу для нього купляю.
Угу.
І він взяв пакетик хейчі, там щось пише м'якість прянощі, щось таке. Ну, не пам'ятаю.
Угу.
Він такий кидає, каже, та тут сирою землею чути, що ти мені підігнав. <laughs> Я такий, блін, ну, sorry. Будьмо. <laughs> Вибачте, після свят прорвалося.
А знаєш, мені це дійсно нагадує зараз черешні, але ось ці недостигші зелені черешні, які ти...
Мгм. Але якщо їх їсиш на дереві.
Ні-ні, та-та-та, і ти їх їсиш на дереві, і не зрозуміло, на що ти взагалі їх до рота потягнув, але дуже прекрасно.
Я цей. У нас на дачі так черешні росли, а на черешням зразу електричні провода. Ну, чи не електричні, якісь там провода йшли. Мені завжди в дитинстві було цікаво їх торкнутися, я торкнувся, мене не вдарило током, я такий пф.
Як тобі оновлення?
О, ну верба вообще супер. Не знаю, мені просто згадується пісня там одного гурту такого українського мотанка, "Верба", там 7 хвилин. Слухаєш, як оце старі гурти якісь, типу Led Zeppelin, ще щось там, вау. Верба — це завжди прям красиво. Знаєш, якщо б ще з неї таких пуглетів, як оце влітку, знаєш, так з верби, оце би було взагалі.
Угу.
Так вона чимось таким готичним. От, ну, ти ж шариш, що це тренд 26-го року готика, <laughs> типу всі діла.
Угу. Та? Я не бачила.
Треба... Скоро будемо сидіти в чорну. Ну, я вважаю, в чорну.
Ти постійно в чорному, а я в синьому.
<laughs>
Синьо-чорному або синьо-коричневому, так тепліше.
Ну, да, і там, ну, ці всякі, типу, костели, монастирі, ну, ця вся двіжуха. Ну, коротше, готи вертаються в моду.
Треба якось на кладовище чайочку попити.
Ні-ні-ні, ні, дякую.
Ми сьогодні будемо чаювати дуже цікавий тяо пей. У нас сьогодні буде теж невеличкий інтерактивчик. Мені цікаво, скільки трав ти вгадаєш з тих, що тут є.
Ну, от якщо я ще...
Знайомся з ароматом, знайомся з виглядом. Мені дійсно цікаво. Ми з тобою вже стільки часу чаюємо тяо пеї, і мені цікаво, чи ти щось будеш впізнавати.
Та що тут з ароматом так, по вигляду, значить, чорнобривці є, да?
Нема.
Значить, <laughs> не чорнобривці. Добре, шафран.
Ні.
А як ця філіатова штука називається?
То лотос.
То лотос? А я думав, шафран.
Та.
Добре, липа.
Ні.
Акація.
Ні.
Сон трава є.
Та.
Хоч одне вгадав, господи. Тупля не ріжу, що це.
Це сон трава.
А, це сон трава, добре.
Та.
Я думав, що сон трава це оця штучка. Чекай, ось ця міліпіздріческа. Ні, це не сон трава.
Ні-ні.
Якщо я в чаях ще розбираюсь, то в цій штуці якесь треба пройти навчання, блін, по травах.
Це теж сон трава.
Та все сон. А, чекай, тут щось є біле, це. Чекай, акацію я казав, нема.
М-м.
Значить, це. Господи, що це таке солодке було ще?
Це чубушник.
О, чубушник. Значить, що у нас? Чубушник, сон трава, лотос.
Угу. Лотос.
Ще є, да?
Та.
Скільки? Дві?
Ні, більше.
Ще більше, господи, я тут більше нічого не бачу.
Гаразд, знайомся з ароматом, а я буду розповідати.
Таке, наче парфуми занюхнув.
В нас сьогодні, направду, тут дуже цікавий, дуже сильно розслабляючий мікс. Якщо ви схочете скуштувати схожий, то напишіть мені, я вам скажу грамовку, тому що тут з грамовкою треба бути дуже обережним, направду. Бо всі трави дуже яскраві, дуже насичені в своїй маслянистості, олійності та дії. В нас тут сьогодні два види буску, білого та фіолетового, ферментованого сушеного, сон трава, чубушник, лотос.
Прикол.
Є в нас тут деревій, лаванда, мускатний горіх. І тут є така рослинка, яку я дуже сильно люблю і дуже часто її чаюю в чистому саме вигляді, дуже рідко додаю до купажів. Це сайгандалія.
Що?
Високогірний рододендрон, <laughs> який так само як чай збирають, сушать, ферментують, дуже цікавий в своєму ароматі і в своєму смаку чистому. І дуже часто, коли його пити в дуже насиченій великій кількості, то він в дуже цікаві стани вас може вганяти. І він дуже яскраво чистий організм, тому з цим, будь ласка, будьте обережні. А ще тут є трішечки квітів камелії безпосередньо чайної.
Ти мене вже налякала цим. Я тобі потім покажу фотку, ми знайшли армянську версію мене.
А ще ось це маленьке хвилясте, що ти знаходив світле, це, направду, один невеличкий шматочок розмарину з берегів Атлантики.
А, так от що воно щось знайоме мені було.
В цілому цей мікс дуже-дуже насичений, направду, тому з ним потрібно бути обережним. Тут загалом, якщо чаю в нас 7 грамів, там з хвостиком невеличким, то квітів і трав в нас всього лиш сьогодні 2.
Всього-навсього?
Так, воно просто об'ємне.
А виглядає на... Ну да, ладно, воно об'ємне. Мати Василева.
А, тут ще є трошки османтусу, я його зараз вловила. Але там буквально 0,15.
Блін, то коротше, з одної сторони нюхати одне відчуваєш, а з іншої сторони інше. Та, бо тут відчувається от, що це все таке свіже, типа. До м'яти близько. Ну не м'ята, а це напевно. Ну тут от солодко, а тут, типу, холодок віддає.
Звичайно, носі.
<laughs>
Тут чубушник. А тут більше лотосу.
О, так.
А, тут ще є одна, ось її видно. Ось один бутончик ромашки, прям один. Ромашка дуже яскрава. З неї ніколи не хочеться їй давати багато.
Що ж ще так в голову дав, аж прям чувствується отут, де візки, як тут якась напруга пішла.
Дейля дуже солодкий в ароматі. Його ні з чим сплутати не можна. Ох.
Ох ти. Аж повіки задьоргались. Знаєш, це як в машину попадає масло. <laughs> Знаєш, ця реклама, вона так.
Угу.
Чи та реклама бензину якоїсь там була. І в мене так само чай попадає. Свіжість атлантичних берегів.
І солодкість. Чубушника чи не чубушника?
Та, тут солодкість від чубушнику і від дайля. Дайля дуже солодка сама по собі. Прямо аж занадто мені приторна часом та солодкість.
Дайля, дайля, дайля.
Така легка кислинка, приємна. І так дійсно, наче подих свіжого повітря, і воно тобі, але теплого, такого весняного, і воно тобі в легені заходить, і ти такий, і можна жити.
Угу. Ні, наоборот, якесь більш холодне повітря. Я зараз вийду на вулицю, такий.
Угу.
Або навіть такого вітру, як цей. Хто це, як цей бог вітру був в Енеїді, я забув. Посейдон, Аїд, Перун, то понятно, а бог вітру. Ні, ну там був якийсь чувак, який з мішка їх вигнав, типу, ну як, дістав, щоб вони по перилах. По перилах.
<laughs>
<laughs> По перилах. Ого, як солодко. Наче вода оця манго джанго якесь. Біола, точно, реклама Біоли. Там Еріка співає: "Смайлик, все буде добре, в телефоні, тобі всміхнеться смска". Еол. Підпише в Енеїді Еол.
Так. Як себе почуваєш?
Поки якийсь свиток енергії появився. Ну, рухатись хочеться. Бо сидів вроді спокійно, а тепер пум-пум-пум. Танці, шманці.
Кислинка вже йде на другий план.
Та взагалі солодко.
Угу. Слухай, я знаю, як я його назву. Я його назву Зефір.
Зефір?
Він схожий на зефірку. Знаєш, коли розростається,
Угу.
і листочки ці, він як зефірки.
Чомусь так. Просто коли сказав зефірка, мені зразу в голові чомусь образ цього з тачок сирника був в голові.
Мені просто пан Тарас <laughs> подарував бонсай.
Я.
І я досі не можу від того вспокоїтись, бо це сталося сьогодні. А я кожному своєму вазонку даю назву, ім'я, як я буду до нього звертатися. І я сижу, чаю і думаю над назвою не для тяо пею, а для бонсаю. І мені здається, що це зефір. Це зефір.
А це Тарас. <laughs>
А там Тарас, а це зефір. Подивіться, який він класний. Він мені так пахне чомусь, не пойму, чим він мені пахне.
Новою поштою. <laughs>
Але він такий милий і красивий, і супер-супер няшний.
У мене тепер новий друг.
В плечах відчувається тепло. Ось тут, знаєш, хочеться зробити цю вправу, як в школі робили. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. <laughs>
Ну, мені трошечки шию привідкриває, загалом плечі привідкриваю. Хочеться більш рівно сидіти. Типу, ще рівніше, ніж ти сидиш.
Та куди рівніше?
Хочеться отако під стіночку, лопаточки звів і сидиш. Але теж поперек не напружувати. Життя прекрасне.
Ні, я не настільки рівний, щоб так сидіти. <laughs> Викривлення хребта вам.
Ні, я відчуваю, що, знаєте, коли особливо дуже багато різної роботи, багато якогось стресу, і тебе просто плечі закривають. Ти закриваєшся від того світу, і тобі вже нічого не хочеться, ти хочеш сховатися. У мене є такі відчуття крайнім часом. І я щоранку і щовечора в мене зараз є звичка, собі в звичку це ввела, примусом, але ввела, типу вправи на те, щоб розрівнювати, відкривати плечі, бо інакше спина болить, шия болить, головні мігрені болі, добрий день.
Угу.
І загалом досить важко починає дихатися, з'являється, ну, віддишка, і це взагалі не прикольно, незручно.
Ну.
Так не хочеться жити.
Сік з м'якоттю. Причому персиковий. От він прям персиковий, мені здається. Хоч нема тут цвіта персика, але він персиковий.
У мене є улюблене поєднання соків. Ну, типу, я не проста, я прибахана.
Сок
Я люблю змішувати апельсиновий сік з персиковим.
І що виходить?
Один до одного. Так смачно виходить. Ти що? Що тобі після смаку?
Якась кислинка є. Я думаю, що це от мені чомусь. Ну добре, написано щось цитрусових. Одначе після помела чи грейпфрутова.
Мені це схоже на зелене світі.
Що?
Ну, знаєш, є таке, це не помело, це світі. Воно менше, зеленіше і смак інакший.
Угу. Угу. Угу.
Оце мені на світі схоже.
Просто не почув друге слово в світі, я почув світоч, думаю, зелений світоч. Ну, персиковий, ну, от персик, ну, мені здається,
Персик? Тобі відчуваються ці марципани?
Ні, просто персиковий сік, типу сік з м'якотю, все, ну тут більше, я не знаю, ну от я зараз піду куплю цей сочок, садочок, чи хто там, наш сік, чи Сандора, от це те саме буде. Я оце лежу на своїх канікулах умовних, такі 5-та година дня, а я лежу цілий день. Такий, може це чимось зайнятись треба по житті, треба щось робити, чи ні, чи як, чи якось непривично, що я лежу. І мене було ж відчуття таке, боже, як це можна лежати стільки та раз, та щось треба йти робити. Пішов робити, фільм подивився, там, знаєш, <laughs> посидів за комп'ютером, такий, ну от, поробив, ніби вже, знаєш, щось якось легше на душі стало. <laughs>
Зараз, знаєте, ось ця історія, що Новий рік, от Різдво, Новий рік, Водохреща, січень, початок року.
Ні.
Ні. <laughs> Особисто в мене це взагалі не початок року, це зимова сплячка, і я нічого не хочу робити. От прям взагалі. Хочеться якомога глибше в свою берлогу залізти, не вилазити з неї, присвячувати час собі, сім'ї, якимось друзям близьким, і загалом, типу, проводити більше часу в спокої, у відновленні.
Мгм.
До прикладу, мені дуже подобається, зараз більше часу присвячую тому, щоб вчитися, і мені дуже подобається, як в китайській традиційній медицині загалом ось цей весь зимовий період, по-перше, відводять це період нирок, такого прекрасного органу, як нирки.
Мгм.
Але окрім цього, це період енергії ян. Тобто, коли ми зберігаємо, відновлюємо, накопичуємо, підтримуємо. Бо зараз загалом сезон інь, тобто прохолодний, такий зимовий, свіжий період.
Мгм.
І в такий період потрібно підтримувати температуру всередині себе, зберігати температуру свого черевця, своїх органів, загалом гріти ручки, ніжки, хіба голову трішки в прохолоді тримати, щоб мозги не зварилися.
<laughs>
Але дуже прекрасний період, коли хочеться і більш таку насичену їжу їсти, і загалом піклуватися більше про себе. І мені подобається, що загалом в дуже великій кількості різних культур, релігій зимовий період дійсно про відновлення, про сплячку, про накопичення, про зберігання теплоти.
Мгм.
А от вже ближче до весни, я, до прикладу, народилась в березні, то для мене кожен березень – це початок нового року в будь-якому випадку.
Мгм.
Але окрім цього, в березні є що? Правильно, весняне рівнодення. І от після весняного рівнодення це вже можна назвати новим роком, особисто для мене, тому що вже тоді і сонечко більше, і день довший, і природа прокидається, і якось жити стає легше загалом. Бо зараз взимку навіть щось планувати не хочеться, якщо чесно.
Прекрасний чай. Не знаю, мені так добре і так спокійно.
Угу.
Як себе чуєш?
Ну, от він якийсь такий приносить стан, типу, от, ну нема оцього якогось тепер, ну тепер вже просто, перед тим, що було якісь такі енергія, але немає такого, щоб, ну, якщо взяти, що це центр, от нема такої прям енергії, щоб щось це, і нема такого прям розслаблення, як колись.
Угу. Угу.
Оце, ну, центральний, ну, не знаю, наче він трошки якби підняв енергію, але потім підспустив, щоб ти от був на рівні свого якогось там нуля, не знаю, штиль, типу. Ну, не штиль, але ну, до такого спокійного, нормального стану приводить. Нормалізовує.
У мене все перед очима пливе.
А я наоборот боявся, що я за 2 тижні не пив чаю багато, і типу, що мене от понесе. А виявилося, що організм посильнішав. <laughs>
Бо організм відпочив загалом.
Угу. То, звісно, відпочив. Лежать, нічого не робить. <laughs> Нагадало мені пісню «Ланиця потворна». Пам'ятаю, почув його десь на початку війни. У мене цікаве життя, і там. Я стаю зранку, випиваю 100 грам. Світ летить по швам, куди б ти не пішов, тебе не буде там.
Так і живемо.
<laughs>
Грушка.
Грушка.
Солодка. Це на ароматі. Така, знаєш, солодка, стигла, щоб аж м'якоть була дуже м'якою.
Угу.
Розігнала кров трохи?
Да, то ти теж така сама.
Я ні, я не настільки червона, як ти.
Та ти...
Але я не відчуваю, щоб в мене щоки горіли.
Ну, а в мене воно просто так, в тебе воно ж більш по обличчю, а в мене просто так точково ось тут саме.
Так, ось тут і на носику.
Ну, нос, це понятно. У мене ще не побитий. Не крашений, не. <laughs>
Це вже буде останній пролив. Гаряче.
А, фу, капоток. Бачила цей відос?
Як загалом себе почуваєш від цього чаю? Які твої враження?
Ну, жарко стало, знаєш. Повітрячка хочеться. Та ні, спочатку він був дійсно холодний, просто шан, тепер він вже дав. Ну, він такий затишний, як персиковий сік, солодкий. Що можна сказати? Та хорошо почуваю, не є зле. <laughs> Вибачте, я скільки, ну не знаю, коли ми останній раз там той випуск виписували, я вже забув всі стани, які можуть відчувати.
Ого, ну щось 20-го числа, ну типу майже, ну,
Та більше місяця, та 20-го числа я вже, певно, училився.
в цілому.
То ну, місяць пройшов, я вже не знаю, як описувати ці стани.
Тижня три точно минуло.
Я вже вчився відчувати тонкі матерії, вже став тваринним єством. Я вже, знаєш, нижня полоска піраміди Маслоу. От я от тільки це вмію поки відчувати. Мені ще треба трошки піднятись духовно.
Будемо піднімати Тарасову духовність.
Дарк-романи якісь вже, духовність. Вже бачу цей сюжет про якогось монаха і якусь проститутку. Блін, Декамерон, точно! В Декамероні про таке є. Як вони там задирали їм ці свої монашеські.
Для мене, направду, чай сьогодні дуже такий теж цікавий. Я б не сказала, що він мені персиковий, направду. Мені здається, ні.
М.
Спочатку він теж мені був досить таки прохолодний. Мені здається, що це було через те, що дуже багато буску було. І загалом шен сам по собі прохолодний, але, не знаю, він такий теплий і гарячий мені вже, що більше і не хочеться. Досить таки стабільний в своєму смакові, в ароматах. Такий дійсно солодкий, весняний, трішки печивом солодким, якимось цукровим мені віддавало постійно.
М.
Але в смаку від такої красивої кавової кислинки, цитрусової кислинки, навіть як яблучко зелена кислинка, він потім перейшов в дуже красиву таку м'яку солодкавість, дійсно як персикову, але мені більше це нагадувало солодку, трішки навіть вже перестиглу грушу.
М. М.
Дуже цікаво і дуже гарно. Я не знаю, яка буде назва цього тяопею, але ви її, скоріш за все, побачите в назві безпосередньо відео. Тому що мені теж поки що ніяка назва не приходить на розум до голови. Взагалі в голові так спокійно, штильово, пусто, і від цього дуже затишно і приємно. От, а така історія.
Пацанську назву, нормальний тяо пей. <laughs> І все.
Ну, або так. В будь-якому випадку раді були вас відчувати, <laughs> вашу присутність тут разом з нами під час цього чаювання.
Імерсивність.
Сподіваємося, що ви також почаювали якогось смачного чайочку або навіть поекспериментували. Експериментуйте, пишіть про ваші експерименти в коментарях. Я радо почитаю. Не забувайте залишати ваші вподобайки, підписуватись і загалом чаювати хороший, смачний та якісний чай.
Рік закінчився, ой, рік почався, а ви не закінчуйтесь. <laughs> Піс.
Так, до почаювання, па-па! <laughs>